Привіт, друзі! Ви на каналі «Історія перед сном». Підпишіться на канал, щоб не пропускати нові історії. І напишіть у коментарях, з якого ви міста чи країни. Мені важливо знати, звідки нас слухають. Ми звикли говорити про козаків так, ніби все давно зрозуміло. Наче це проста історія, наче достатньо одного шкільного абзацу, щоб пояснити, хто вони були. Нас вчили. Козаки – це втікачі, селяни, які не витримали панщини, люди, що кидали хати, родини, поля і йшли в степ, за дніпровські пороги, у так зване дике поле. Ця версія зручна, вона легко вкладається в уявлення про боротьбу пригнічених. Але історія рідко буває зручною. Якщо уважно подивитися на джерела, виникає дивне відчуття. Козацтво не виглядає стихійним бунтом. Надто рано в цій історії з'являється порядок, зброя, дисципліна, командири з іменами, посадами й титулами. І це перший тривожний момент. Наприкінці п'ятнадцятого століття українські землі не були пусткою. Вони були прикордонням. А прикордоння – це завжди напруга. На той час ці землі входили до складу Великого князівства Литовського і Руського та Королівства Польського. Формально це були різні держави, але фактично під владою однієї династії. Кордон на півдні був відкритим, небезпечним і нестабільним. Саме тоді починає розвалюватися Золота Орда. На її уламках виникають дві нові сили – Кримське ханство і Московське царство. Обидві дивляться на українські землі як на здобич. Це не теоретична загроза, це реальність набігів, грабунків і спалених міст. У тисяча чотириста вісімдесят другому році кримський хан Менглі Герай підходить до Києва. Місто беруть, грабують, знищують замок, головну оборонну споруду. Для Києва це шок, для держави – сигнал. Після цього стає зрозуміло, південний кордон не захищений, і якщо його не укріпити, наступний удар буде ще глибшим. Саме в цей період у джерелах з'являється ім'я Юрія Паца або Пацевича. І тут починається те, що не вписується в міф про селян-втікачів. Юрій Пац не бунтівник, він київський воєвода, представник офіційної влади, людина, яка відповідає за місто і регіон від імені законного монарха, і саме з його іменем пов'язують перші організовані козацькі загони. У тисяча чотириста вісімдесятому році загони, відомі як Юр'єві люди, нападають на московських купців на Дніпровській переправі. Це не хаотичний грабунок, це демонстрація сили на стратегічній точці. Постає логічне запитання: навіщо воєводі створювати напівсамостійні військові групи? Відповідь проста і неприємна: держава не встигає реагувати. Регулярне військо повільне, а прикордоння потребує людей, які живуть війною постійно. Після розгрому Києва завдання нового намісника – не лише відбудувати місто, Його завдання – зробити так, щоб наступного разу ворог заплатив. І тут з'являється ще одна важлива деталь. Ці загони не складаються з випадкових людей. Вони озброєні, навчені, мають командирів, знають, як діяти разом. Тобто перед нами не натовп утікачів, перед нами військове формування. І це лише початок. Після Пацевича аналогічну політику продовжують його наступники. На півдні формується прошарок людей, для яких війна не трагедія, а ремесло. Одним із них був Остап Дашкевич. Його ім'я з'являється в описах як першого отамана, що створив повноцінну структуру, поділ на полки, сотні, старшину, озброєння вогнепальною зброєю. Король не переслідує його, навпаки, нагороджує, дарує землі. І тут остаточно руйнується радянська схема, бо держава не нагороджує селян-бунтівників. Держава нагороджує тих, хто їй потрібен. На півдні формується новий тип людей. Вони не кріпаки, не міщани, не випадкові шукачі пригод. Вони – воїни прикордоння. А далі ця історія стає ще складнішою, бо поруч із ними з'являються люди зі знатних родів, сенатори, старости, лицарі з європейським бойовим досвідом. І саме вони починають очолювати козацькі загони. Це означає лише одне – козацтво народжується не з втечі, воно народжується з війни. Після перших згадок про Юрієвих людей і появи прикордонних загонів стає важливо зрозуміти не лише хто ними керував, а й кого туди набирали. Бо саме тут радянський міф розсипається остаточно. Уявімо просту ситуацію. Ти київський воєвода або староста прикордонного міста. На південь тисне Крим, на сході зміцнюється Москва. Київ щойно пережив погром. У тебе немає часу на довгі набори регулярного війська. Тобі потрібно військо тут і зараз, бо наступний набіг може статися цієї весни, цього літа, цієї осені. І тепер головне запитання – кого ти покличеш у першу чергу? Селянина, який усе життя орав землю, людину без коня, без зброї, без бойового досвіду, без звички до дисципліни, якого треба спочатку годувати, навчати, озброювати, тримати під контролем, чи того, хто вже вміє воювати, хто має шаблю, хто знає, як стояти в строю, хто може прийти зі своїм конем і власним спорядженням. Саме тому раннє козацтво дуже погано лягає на образ селянської втечі, бо перші організовані загони виглядають як продовження лицарської традиції, а не як стихійний бунт. І тут ми підходимо до важливої деталі, яку часто пропускають. У середньовічній Європі військова справа була ремеслом стану. Воювали не всі. Воювали ті, кому це дозволяв статус, кого це годувало, кого цьому вчили.
На українських землях таким станом була шляхта. І не тільки великі пани з маєтками, а й дрібна шляхта, люди з правами лицаря, але без великих ресурсів. Вони могли мати титул, але не мати достатньо землі. Могли бути знатними, але бідними. І для них прикордоння було шансом, бо прикордоння завжди дає те, чого не дає центр – можливість швидко піднятися. Там можна було відзначитися в поході, отримати землю, отримати королівську ласку, здобути трофеї, побудувати вплив. І це не романтика, це холодний розрахунок. Тепер згадаємо ще одну лінію, яка в конкурента звучить сильно, і ми її тримаємо, але робимо своїми словами. Перші ватажки – не випадкові люди. Остап Дашкевич – староста, організатор походів, людина зі зв'язками. Предслав Лянцкоронський – представник сенаторського роду, досвідчений воїн, про якого писали як про новатора у військовій справі. Вони не пішли в степ утікати. Вони працювали на державу, але водночас будували власну силу. Це важлива відмінність. Ранні козацькі загони виникають у зоні, де офіційна влада і напівсамостійна ініціатива постійно переплітаються. Тобто це не історія про прийти втік і став козаком. Це історія про те, як держава на кордоні змушена була створити особливий тип війська, яке живе за іншими правилами. А тепер найцікавіше. Коли такі загони з'явилися, вони дуже швидко поділилися на два типи. І саме це пояснює багато речей, які потім здаються дивними. Перший тип – ті, хто після походів повертався назад у міста. Вони жили поруч із владою, мали господарство, мали сім'ю, платили податки, служили там, де стояли їхні міста. Їх можна назвати умовно городовими. Другий тип – ті, хто вирішував не повертатися, не тому, що не було куди, а тому, що на низу було вигідніше. Якщо ти повертався до старости після походу, ти був зобов'язаний віддати частину здобичі, часто сплатити податок, визнати, що твій успіх під контролем влади. А якщо ти залишався на прикордонні, ти мав землю без податків, мав степ, який можна освоювати, мав місця, де можна сховати трофеї, мав свободу дій. Саме цих людей і починають називати низовиками, тими, хто залишився на низу. І тут стає зрозуміло, чому назва «запорожці» так прижилася. Бо це не просто географія, це спосіб життя. Вони жили там, де державний контроль слабший. І саме тому їхній статус довгий час був напівлегальним. Вони могли одночасно бути корисними і небезпечними.
Корисними, бо вони билися з татарами, ходили в походи, тримали кордон, небезпечними, бо могли діяти без наказу, втягувати державу у конфлікти, провокувати війни. Це стан, який влада не може повністю підкорити, але й не може знищити, бо без нього кордон розвалиться. І тепер ми підходимо до моменту, який завжди працює як гачок у конкурента – слово «козак», бо воно не з'являється в канцеляріях і не народжується як почесний титул. Воно приходить з прикордоння, від сусідів, які добре знали, що таке життя без закону. Слово «козак» має тюркське коріння і означає «вільна людина». Але в тогочасному значенні це була свобода без гарантій, людина без постійної служби, без дому, без підлеглості, часто з загоном таких самих. І це важливо. Спочатку це слово могло звучати як підозра, як натяк, вільний, але небезпечний, свій, але поза правилами. І саме тому частина городових могла від цього слова відхрещуватися, бо бути лицарем у місті престижно, а бути козаком на низу – це ніби погодитися, що ти живеш на межі. Але поступово сенс змінюється, бо ті, хто на межі, починають вигравати. Вони стають найефективнішими бійцями прикордоння. Вони набувають досвіду, якого немає в інших, вони перетворюються на силу, з якою рахуються. І тоді слово, що було напівобразою, стає гордим самоназванням. Саме тут народжується психологія козацтва. Не нас зламали, ми втекли, а ми живемо там, де інші не витримують. І далі буде ще один міф, який ми розберемо так, щоб тримати напругу. Міф про вічну війну козаків і татар. Бо правда там ще менш зручна, ніж здається. Міф про вічну війну козаків і татар звучить переконливо. Він простий, у ньому є свої і чужі, є добро і є зло. Але прикордоння ніколи так не працює. Кримське ханство не було якоюсь далекою екзотикою. Воно не існувало десь у Криму. Татари жили поруч. На узбережжі, в степах, у містах і портах. Очаків, Азов – це не дикі точки на карті, а важливі торгові і військові центри. Українці й татари століттями бачили одне одного не через ідеологію, а через конкретні інтереси. Саме тому козацько-татарські стосунки були змінними. Сьогодні – вороги, завтра – союзники. Післязавтра – знову по різні боки шабель. У тисяча п'ятсот двадцять першому році козаки разом із татарами здійснюють похід проти Московії. Уже наступного року вони можуть зійтися в бою між собою. І для людей того часу в цьому не було жодної суперечності.
Політика не була питанням моралі, вона була питанням вигоди і виживання. Це дуже важливо зрозуміти, бо саме тут ламався ще один імперський наратив. Московські історики десятиліттями намагалися показати татар як вічного ворога, щоб автоматично підвести українців до природного союзу з Москвою. Але реальні джерела цього не підтверджують. Перший зафіксований мирний договір між козаками і Кримським ханством укладено наприкінці тисяча шістсот двадцять четвертого року. А у тисяча шістсот сорок восьмому році татари стають ключовими союзниками Богдана Хмельницького у війні проти Речі Посполитої. Саме з їхньою допомогою козаки здобувають найбільші перемоги початкового етапу війни. Це не романтика, це реальна політика прикордонного світу. Поки ми говоримо про союзи і війни, важливо не втратити ще одну лінію, як саме козаки почали усвідомлювати себе окремою силою. На певному етапі низовиків стає занадто багато. Вони більше не просто корисні загони, вони – спільнота. І спільнота потребує центру, не палацу, не столиці, а місця збору. Першим, хто запропонував ідею постійного укріпленого осередку, був Остап Дашкевич. Але реалізувати її повністю зміг Дмитро Байда-Вишневецький. Саме тут важливо бути точними, щоб не повторювати шкільний міф. Вишневецький не створив козаків, він не заснував козацтво, він дав уже існуючій силі форму. У тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році він будує укріплення на острові Мала Хортиця. Це не була дерев'яна стоянка, це був справжній замок із мурами, гарматами, постійним гарнізоном. Фактично, особиста резиденція військового ватажка. Цей крок різко змінює все, бо тепер козаки мають не лише шаблі, а й адресу. Місце, де можна зібратися, місце, де можна вести переговори, місце, яке бачать усі сусіди. І саме тому фортеця проіснувала недовго. У тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомому році об'єднані сили Османської імперії та Кримського ханства зруйнували її після облоги. Це був прямий сигнал. Поява постійного центру на прикордонні змінює баланс сил. Але козаки зробили з цього правильний висновок. Вони зрозуміли, що стаціонарна фортеця – це пастка, що проти великої армії її не втримаєш, і що сила козаків не в мурах. Так формується те, що ми знаємо як Січ. Січ – це не місто, це не замок, це організований табір. Найбільшою спорудою на Січі була церква.
Все інше – курені, легкі будівлі з дерева. І в цьому стратегія. Січ можна було швидко зібрати. І так само швидко залишити. Якщо ворог приходив великими силами, козаки просто зникали. А потім з'являлися в іншому місці. Саме тому за двісті років козаки змінювали місце Січі сім разів, без урахування Хортицького укріплення Вишневецького. Тобто Січ – це не символ осілості, це символ мобільності. Паралельно формується ще одна лінія, не менш важлива – городові козаки. Це ті, хто не жив постійно на низу. Вони мали домівки, міста, господарства. Їхні полки базувалися в конкретних містах – Каневі, Черкасах, Білій Церкві. Вони відповідали за безпеку регіону. Якщо порівнювати з сучасністю, це щось на кшталт територіальної оборони, і саме ці городові козаки починають вимагати від влади офіційного статусу. Бо воювати вони воюють, а прав не мають. Після утворення Речі Посполитої у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році ситуація змінюється. Уже у тисяча п'ятсот сімдесят другому році король бере на службу перших триста козаків. Так з'являється реєстр. Це переломний момент, бо тепер козацтво ділиться остаточно – реєстрові, офіційні і низові, вільні. Одні служать державі, інші служать собі. І між ними починається напруга, яка нікуди не зникне. Бо свобода завжди дорожча за платню. Але платня дає легітимність. Коли з'являється реєстр, держава вважає, що взяла козацтво під контроль. Але це ілюзія. Реєстровий козак – це статус, платня, право носити зброю легально, захист від переслідувань. Для багатьох це була вершина кар'єри, бо реєстровий козак – це не просто воїн, це людина, яка визнається владою. Але разом із цим з'являється обмеження. Реєстрові можуть воювати лише там і тоді, де дозволить король. Вони не мають права самостійно йти в походи, не мають права провокувати війну. І тут виникає конфлікт, який не вирішиться століттями. Бо низові козаки жили інакше, вони не чекали дозволів, не писали рапортів, не думали про дипломатію. Вони жили війною як способом існування. Саме низові формують те, що згодом стане легендою: морські походи, рейди на Очаків, напади на турецькі порти, зухвалі вилазки, які шокують Європу. І тут знову важливо не впасти в романтизацію. Це не авантюризм, це економіка. Козацьке військо повинно було себе утримувати, держава не платила низовим. Здобич була їхньою платнею. Саме тому вони обирали цілі, які давали швидкий результат – фортеці, порти, торгові міста. І саме тому Османська імперія довгий час не сприймала козаків як дрібну загрозу. Вони стали фактором непередбачуваним і небезпечним. На цьому тлі формується ще одна принципова річ – козацьке самоврядування. На Січі не було спадкової влади, не було князівських династій, не було обраних від народження, уся старшина виборна. Кошового отамана могли обрати і могли скинути, і це лякало всіх сусідів, бо в Європі того часу влада – це кров, це роди, це спадщина, а тут рада, голос, згода більшості. Це виглядало небезпечно і водночас привабливо. Саме тому на Січ тягнулися люди не лише з українських земель, а й з інших країв. Але ядро залишалося незмінним – військовий досвід, дисципліна і жорсткі правила. Козацька свобода не була анархією, за порушення карали. І карали швидко. Тепер подивімося, як козацтво починає виходити за межі прикордоння. У кінці шістнадцятого, на початку сімнадцятого століття козаки вже воюють не лише за себе. Їх наймають, їх просять, їх бояться. Вони беруть участь у великих європейських війнах. Їх піхота вважається однією з найефективніших. Козаки воюють там, де інші не витримують – в окопах, у болотах, під вогнем. І це не легенда, це фіксують іноземні хроністи. У тисяча шістсот дев'ятнадцятому році імператор Священної Римської імперії просить військової допомоги. Формується козацький контингент. Вони беруть участь у боях тридцятилітньої війни. На схемах розташування військ їх позначають окремо. Це означає лише одне – козаки вже міжнародна сила. І в цей момент вони починають інакше дивитися на себе. Вони більше не просто вільні воїни, вони спільнота з інтересами, з територією, з політичними вимогами. Вони хочуть не лише платні, вони хочуть прав. Саме тому козацькі повстання шістнадцятого, початку сімнадцятого століття не були хаотичними. Це не бунти, це переговори зі зброєю. Козаки вимагали збільшення реєстру, визнання прав, гарантій, і кожна відмова лише посилювала напругу. Поступово стає зрозуміло, козацтво не вміщується в рамки, які йому пропонують. Воно виросло з прикордонного війська, переросло роль найманців і тепер прагне більшого. Саме з цієї напруги народиться фігура, яка змінить усе. Людина, для якої козацтво стане не просто військом, а основою держави. У певний момент кількість переходить у якість, і козацтво переходить цю межу, коли держава знову і знову намагається обмежити реєстр, коли козацькі вимоги ігнорують, коли людей, які десятиліттями тримали кордон, намагаються знову загнати в рамки, виникає не бунт, виникає усвідомлення. Козаки починають розуміти, що вони не тимчасова сила, Не додаток до чужої армії, не корисний інструмент. Вони – основа безпеки цієї землі. І саме в цей момент козацька старшина починає мислити не категоріями походу, а категоріями влади. З'являються символи, з'являються традиції, з'являється уявлення про власну політичну суб'єктність. Булаву вже сприймають не як подарунок короля, а як знак власної влади. Козацька рада не як тимчасове зібрання, а як механізм ухвалення рішень. Січ не як табір, а як центр. Козаки поступово звикають до думки, що можуть вирішувати самі. Саме тому козацькі повстання не були сліпими вибухами люті. Вони мали логіку, вони мали вимоги. І щоразу вони завершувалися переговорами. Але компроміси лише відкладали неминуче. Коли з'являється Богдан Хмельницький, ґрунт уже готовий. Це не випадковий ватажок, це людина, яка мислить державою. Він успадковує не хаос, він успадковує систему. Низове козацтво дає йому мобільність і силу, реєстрове – досвід управління і легітимність, старшина – адміністративний кістяк. І коли у тисяча шістсот сорок восьмому році починається війна, це вже не повстання, це війна за суб'єктність. Козаки воюють не за платню, не за здобич, не за розширення реєстру. Вони воюють за право вирішувати. І саме тому Європа швидко починає сприймати цю війну серйозно. На картах з'являється назва, у листах дипломатів – визнання, у хроніках – розуміння, що на сході Європи постала нова сила. Козацька держава не була ідеальною, вона була жорсткою, військовою, часом суперечливою, але вона була реальною. І це важливо зафіксувати без емоцій. Козаки не міф, не фольклор, не романтична легенда. Вони не втекли від життя. Вони створили інше життя там, де держава не могла існувати за старими правилами. Вони були лицарями прикордоння, людьми, які жили на межі між війною і миром, між законом і свободою, між службою і власним вибором. І саме з цієї межі з'явилася держава, яку в Європі знали, визнавали і з якою рахувалися. Без козаків не було б Гетьманщини, без Гетьманщини не було б української політичної традиції. Без цієї традиції не було б сучасної України. Це не гучний висновок, це проста історична послідовність. І, можливо, саме тому навколо козаків так багато міфів. Бо правда про них надто незручна для імперій, а для нас надто важлива, щоб її втрачати.